15 квітня на стадіоні «Спартак» у Коростені пройшов загальноміський етап змагань з легкої атлетики «Старти надій» серед школярів.
В рахунок гімназіади школярів Коростенської міської територіальної громади. Це вже в нас такий завершальний вид змагань. До цього пройшло в нас ще 12 видів. Це баскетбол, волейбол, футбол, футзал, тобто шахи, шашки, настільний теніс. І це вже ми завершаємо легкою атлетикою, завершаємо навчальний рік, підбиваємо підсумки цих змагань і будемо мати наших переможців, переможців міського етапу гімназіади.
Яка мета цього заходу?
Мета заходу проста – це пропагандування здорового способу життя, залучення дітей до якомога масовіших занять спортом, оскільки кожна дитина в такий тяжкий час вона має бути охоплена якимись заняттями, вона має відчувати підтримку так само і влади, і місцевого самоврядування, наших тренерів, які допомагають, займаються. Тобто і діти себе відчувають вільно.
До програми змагань входило біг на 60, 300 та 500 метрів, стрибки у довжину та метання м'яча на дальність. Головний суддя змагань оцінив спортивну підготовку учнів.
Діти, які займаються, то явно, що не в формі. А ті, що так трошечки більш-менш, то трошки послабше. Але я думаю, що ця спартакіада дасть якийсь толчок для заняття спортом. Тому що, бачите, діти люблять, їм це подобається змагатися в таких змаганнях.
Чому важливо активно залучати молодь до спорту?
Ну, прежде всього, це забрати з вулиці. Друге, поганих звичок поменше, щоб було. Тому що спорт гуртує, так сказати, разом. Вони займаються вже більш таким оздоровчим для свого здоров'я, а не то, що там ходить десь по подворням.
Під час змагань учні шкіл вболівали один за одного. Деякі учасники поділилися своїми враженнями.
Мені ці змагання дуже сильно подобаються, бо вони веселі, ми прогуляємо школу.
Складно тобі було виступати?
Так, дуже.
Де найскладніше?
Найскладніше було на прыжках.
Чому?
Ну, бо я не з першого разу, я тільки на останній раз нормально пригнув, бо перші рази я пригнув 150, а це мало. Там як мінімум 163 треба було. А на останній раз я пригнув 178.
А ти взагалі якимсь спортом займаєшся?
Я займаюсь футболом, волейболом. І ще я до цього в теніс грав настільний.
Який з видів спорту вам подобається найбільше?
Легка атлетика. Легка атлетика.
Легка атлетика. Чому?
Тому що це королева спорту, та можна бігати швидко.
Як допомагає цей спорт розвиватися?
Ну, ми швидко бігаємо, заробляємо різні місця. З змагань приносимо медалі.
Чому, на твою думку, важливо займатися спортом?
Щоб покращити здоров'я.
І все?
Ну, і щоб в тебе був успіх.
А ти як думаєш?
Ну, думаю, щоб Бути здоровим і спортивним.
Яким спортом подобається займатися?
Ну, отжимання і волейбол.
Як цей спорт допомагає розвиватися?
Ну, фізична підготовка, всяке таке. І, блін, як це об'яснити? Реакція.
Що б ти порадив дітям, людям, які не займаються спортом?
Щоб займалися спортом.
Навіщо?
Щоб бути сильним.
А ти сильний?
Да.
Командні чи індивідуальні види спорту об'єднують людей, створюють дружбу, сприяють соціальній взаємодії та виховують характер. Ви тренер з колосальним досвідом роботи. Успіх у спорті – це талант чи набуті навички?
Є такі три компоненти: талант, працьовитість. Ну і третє, це треба, як правильно, стремлення. Да, прагнення. Тут навіть от, тут серед цих дітей, зараз тут такі дітки, вони чемпіони України.
У результаті загальноміського етапу змагань «Старти надій» третє місце посіли учні Коростенського міського ліцею номер 13, друге місце – Михайлівська гімназія. Переможцями стала команда Коростенського міського ліцею номер 10. Вітаємо переможців та бажаємо подальших успіхів.